Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачний і простий салат з чотирьох інгредієнтів. Я взяла курину грудку, ананаси, яйця та твердий сир. Кому сподобається відео, ставимо вподобайку. Нарізаємо ананаси кубиком. Також не забувайте підписатися на мій канал. Нарізаємо курину грудку також кубиком. До ананаса я додала трішки майонезу, все ретельно розмішала та додала курину грудку. Також трішки підсолила. Яйця нарізаємо кубиком. До куриної грудки додаємо майонез, яйця, трішки солі, знову майонез. Беремо сир, натираємо на терці та посипаємо зверху наш салат. І відправляємо наш салат в холодильник на годину, щоб настоявся. Наш салат готовий, тож готуємо разом.